двадцять другого листопада о шістнадцятій годині загальноукраїнська хвилина мовчання і акція «Запали свічку». Розпочнеться, як я сказав, з акцією «Запали свічку». Далі відбудеться таке дуже коротке віче, хода пам'яті до меморіального скверу, де буде вислужена панахида за жертвами Голодомору та політичних репресій. Виходячи з того, що двадцять другого листопада це день пам'яті і скорботний день, необхідно, звертаюся до колег, попрацювати і розпорядження міського голови, яке видано, ці речі передбачені, рекомендувати всім нашим підвідомчим установам працювати, щоб в цей день були обмежені, наскільки це є можливо, всі розважальні заходи, приспущені державні прапори, вивішені чорні стрічки на цих прапорах. Починаючи, ну, цей тиждень з вчорашнього дня і початок наступного завершений, буде, будуть проведені заходи у всіх навчальних закладах нашого міста, в бібліотечних установах, народних домах міста і сіл Івано-Франківської міської ради.